А сьогодні на огляді такий виробник гальмівних дисків і не тільки, як Ferodo. На прикладі задніх гальмівних дисків на Kia Sportage, Hyundai Tucson після 2015 року і далі ми вам покажемо, що ж вони з себе представляють. У нас є відео і не одне про цього виробника. На упаковочці ми бачимо стікерочок, прописана інформація, Ferodo, задні гальмівні диски, каталожний номер по Ferodo, на які автомобілі йде. І з'явився і вже давно QR-код. Подивимося, як він працює. Вкладиш. Ну і, звісно, самі гальмівні диски. В упаковці йде два диски, вони йдуть з антикорозійним покриттям. Ну, красиві ж диски. Радує око. На торці диска прописано Ferodo, каталожний номер, так як є на упаковці, мінімальні параметри ізносу та інша інформація. Ну і другий аналогічний гальмівний диск з антикорозійним покриттям. В комплекті йде ще два таких фіксуючих болтика. А зараз перевіримо, як же працює QR-код. І тут дуже цікаво, він тут не один. Спочатку беремо той, що наклеєний на упаковці біля стікерочка. Телефон. Скануємо, переходимо за посиланням. І, о чудо, на зеленому фоні бачимо галочку, написано «Дійсний код». І нижче тут написано додаткова інформація. Дякуємо, що вибрали деталі для гальм. Це справжній вибір. Ну і якщо повинна більш розширена інформація, прокрутіть вниз і отримайте більше. Так і є. Тепер беремо, який не один, прямо йде на упаковці. QR-код, він тут не один, він по всій упаковці. От просто беремо любий телефон і скануємо. Ось. Тут переходимо вже за посиланням на сайт Ferodo. І дійсно так, перекидує на сайт Ferodo. Так що QR-код працює. Це не 100% гарантія від підробок, але хоч щось. Так що користуйтесь. Якщо потрібно автозапчастини на корейські та японські автомобілі, ми чекаємо на вас. Всім гарного дня та міцного здоров'я.